Красунчик, привіт! Ти чого не спиш? Ти чого не спиш? Я думала, ти довгенько поспиш. Десь тигр впав, да? Зараз достану. Синочок. Каже, всім привіт! Всім привіт! Каже, сьогодні мені 8 місяців, да? І тільки 2 зуби. Ну нічого страшного, да? <laughs> Йо, ще пошкрябав себе. Треба нігтики підстригти вже, да, синок? Так швидко ростуть у дітей нігті. Так, кажи всім привіт. Кажи, залишайтеся з нами, не переключайтесь. Так, всім привіт. Надула я восьмірку. Гарненька, правда, така манесенька, манесенька. Ну нічого, буде 12 місяців, тобто один рік, і там вже буде просто громадна цифра. Якась не дуже рівна. Оцей піптик повинен бути посередині, от, тобто отак, а він отут. Нащо? Мені здається, воно буде нерівно висіти. Чи рівно? Зараз подивимось. Зараз вона більш-менш рівніша, набагато рівніша, ніж була до цього, тому що я ризикнула і, бачите, зробила тут невеличку таку дирочку. То зараз вона більш-менш вже виглядає рівніше. А то щось таке було, незрозуміло, що. Ще якби цього не було, було б чудово. Ну і так гарно, правда? Тьомик сьогодні вирішив порушити свій режим. Він встав в 6:15, це, мабуть, саме такий ранній його підйом за останній час. І о 9 вже хотів спати. Тому я його покормила, вклала спати, і він через 40 хвилин прокидається. Я така, що? А зазвичай, щоб ви розуміли, я його кормлю о 10, вкладаю десь пів одинадцятого і десь до пів дванадцятої, дванадцятої, то й довше він спить. А потім о 3 годині вже кладаю спати. Але другий сон, це я його вклала в... Скільки? <laughs> Скільки я його вклала? Зараз півтретьої.
Я його купила 1:30. То він вже годинку спить. І десь, якщо поспить до 3:30, взагалі буде чудово. <laughs> Буде прекрасно. А я хочу приготувати їсти, тому що я готувала десерт, такий, щоб Тьомі можна було їсти, щоб туди свічку поставити, але готувала з Тьомою. У мене тут він сидів на своєму стільчику, і я готувала з ним. <laughs> Ну, а що робити? І з ним і готувала, і себе в порядок приводила, і взагалі прибирала в будинку із ним. Ну, нічого страшного. Зато, знаєте, я зрозуміла, що сьогодні перший день, коли йому 8 місяців, а це означає, що йому вже не буде 7. І він вже не буде такий, як вчора. Час летить просто нереально швидко. Приготувала отакі от кексики. Тут мука тільки кукурузна. І кукурузна мука, і, скажіть, я вам скажу, це кожному. Тьомику, мені і Кості. Кукурузна мука, яйце, сир кисломолочний і вівсянка трішечки. Банан і груша. Все, нічого лишнього. Повинно бути смачно. І ще треба туди помістити оцю восьмірку. Я ще хочу прикрасити Філадельфію зверху так тонесенько-тонесенько помастити і малинкою. Попросила Костю купити і потім вже сюди вставити. Такий перший Тьомин десерт, такий він теж може їсти. Я вже в свою помічницю поставила тушкуватися картопельку з овочами і м'язком. Повинно просто вийти щось нереально смачне. Я сподіваюся на це. І так, ми вперше святкуємо Тьомі якийсь місяць без піци, картоплі, фрі маю на увазі і так далі. А нормальної їжі, уявляєте? Ми реально вирішили перейти на більш правильне харчування. Без піц, картопель фрі. Ну, можливо, там раз в місяць будемо собі дозволяти, знаєте, побалувати. Але будемо намагатись їсти більш правильну їжу. Це важко, але ми зможемо. Це дуже цікавить наше здоров'я. Тьома вже прокинувся, але щось він такий, ще не зовсім прокинувся, да? Їжачок наш. Та наш їжачок. А? 2 годинки поспав, до речі, дуже гарно. Тобто виспався в нас зараз без 20 майже 4, тобто о 7 можна навіть іти купати його.
Стоїш? Не стою, да? От так і любить опиратися, а потім на попу хоп і сідати. Да? Сидиш? Стоїш? Стоїш? Клас, да? Класно так! Красота, каже. Ні, ні, тільки не піднімайся, будь ласочка, синок, не треба. Отут я вже не боюсь його залишати, ну як залишати, не тримати. А от в районі кухні або тут я тут не дозволяю сюди лізти. Синочок, на тобі твого динозавра. Тьома! Тьом. На. Іди, грайся. Іди. Бо я не дозволяю йому сюди залазити. По-перше, тут такі вугли. Ну, є вугли, ладно, то не проблема. Вугли можна зробити, та, зліпити. Але тут у нас телевізор стоїть і якось боязно Тьомика туди пускати. Тут телевізор, там у нас ноути з джойстиками. Там взагалі, знаєте, в ідеалі звідти або поприбирати все, або зробити якусь таку фанеру, або щось типу такого, щоб закрити. Але навіть не знаю, <laughs> наскільки це буде практично чи не практично. Все, динозавр. Відволікається динозавром, як може. Ми вже Костю чекаємо з роботи, він ж повинен їхати. Я попросила, що в магазин заїхати. Він ще в магазин заїде і вже буде їхати додому. Да. Все, будемо гратися. Не працює, да? Не працює. А давай отак. А ну буде працювати, перевіряй. Не працює, да? Не працює, синок? Ні. А раніше, коли тільки нам подарували цього динозавра, коли натискаєш, він повинен був двигатись і отут крутилось. Тьома так любив заглядати на те, що отут крутиться. Щас такий дивиться, чому воно не крутиться, да? В його очах просто видно сум і надія, що воно закрутиться. Да, синочок, приходиться тепер самому крутити. Знаєте, таке враження, наче він сидить і дивиться, от окей, типу, а він світиться, він балакає, а чому ж не крутиться? Так, зараз перевірю, можливо, крутиться? Ні, не крутиться.
Логіка десь там починає спрацьовувати вже. Та, синуль? Ми тобі купимо іншу іграшку якусь, де буде щось крутитись, добре? Саме буде крутитись. Хочеш? Каже, я хочу, щоб тут крутилось. Боже, мені його так шкода в такі моменти. Реально, він такий сумний, начебто із-за того, що воно не крутиться саме. Наша ж ти дитина. У нас ще є отака от собачка, це йому Тьомі також бабуся дарувала. Але він її дуже любив, але вона також не фуричить, вона не працює. Я вже думала, можливо, якось їх розібрати. Якщо ця працює, але не крутиться оцей, да, низ, то це взагалі не працює, не вмикається. Тут повинно було світитися ошейник оцей. Вона говорила. Зараз, на жаль, не говорить. О, трішки щойно крутилось. Де синуль? О, бачили, бачили, бачили? Щойно крутилось. <laughs> А чому не побачив? Ну, синок, будеш так з нею гратися, що поробиш? Хочеш, я буду балакати замість собачки? Тьомик, привіт! Тьомик, привіт! Кажуть, тобі сьогодні 8 місяців, я прийшов тебе привітати. Ой. Костя не купив малинку, тому що її не було. Але добре, що я дістала на всякий випадок полуничку. Розморозила, я їх просто розрізала і додала ще, бачите, такі точечки, цей смузі фруктове. І тепер в якусь із цих тістечок треба поставити восьмірку. Колька вже приготувалась. У нас прям такий святкова вечеря. Просто не можу. Випивка, яку ми можемо собі дозволити. Це сок. Ну, що поробиш? Таке життя. Правильне харчування, на те воно і правильне, що навіть без алкоголю. Ми будемо вечеряти, хто буде їсти, бажаємо вам смачного.
Ой, міні-іменинничок наш. Вітаємо тебе. Диви, яка гарна свічечка, ба? Який гарний тортик, скажи, скажи.
Так. Дуже гарно.
Вітаємо.
Не втечеш.
Давай, давай так. Давай, давай. Ой, вітаємо! Посміхнись, синок.
Такий серйозний сьогодні. Хто серйозний такий?
Каже, я став взросліший.
Мені 8, і я серйозний, да?
Я став серйозніший, да. <laughs> Ой.
Такий же тортик, що вже і Тьомі можна, да?
Да, це вже можна буде.
Тьома.
Дача, це вже твій тортик. Можеш їсти. <laughs> Це буде грязне. Тьома зацінив свій тортик просто. Наярює ще й як. Та, синок? І ми зацінили. Дуже смачно. Дивіться, як всередині. Ой, щось полетіло на пол. Там ще половинка є, синок, не хвилюйся. Смачного. Маєш все гаразд. Отак і проходять наші вечори. Ми щойно ще спілкувалися із бабусею Тьомикованою, да? Да? Тьомик такий активний був, такий активний, але вже треба буде його збирати, потихеньку купатися, да? Синочок, будемо купатися. Будемо? А знаєш, що ми сьогодні ще не зробили? І вчора не зробили. Ми не почитали інформацію стосовно 8-місячної дитини.
А.
Треба сьогодні цим зайнятися. А почитати інформацію.
Можемо завтра почитати.
Ні, сьогодні.
Можемо завтра.
Сьогодні. Я хочу сьогодні. То без тебе почитаю. Що на мене так дивитись? Ти в цій майці наче голий.
Тьома, ти голий?
Але тобі так личить?
Ти голий?
Так, личить, скажи. Треба його завтра ще зважити, виміряти ріст. Да, синочок, треба.
Такий.
Да. І на вихідних папа допоможе тебе пофотографувати і познімати.
Да?
Боже, ну куди ти йдеш, дитина?
Утікун.
На тигра.
Я по тигр. Ну от і все. Я Тьомика вже вклала спати, і його свято закінчилось. Знаєте, що я не люблю робити найбільше всього? Це мити посуд. Але я розумію, якщо я зараз його не помию, завтра мені також не буде хотітися його мити. І краще сьогодні вже помити, та й все, забути. Тому що мити зранку, ну, в мене є чим зранку займатися, особливо Тьомику тепер буду готувати двічі в день їсти. То тепер точно зверху, з вечора буду мити посуд. Зверху, да, і зверху буду мити посуд. Да, треба помити посуд, поприбирати. Хто ще не любить мити посуд? Скажіть, що я не одна така. А ще тут Костя позамачував. Як я не люблю, коли тут щось стоїть замочене. Вибачте, що я нию в такий гарний день, але просто, знаєте, <laughs> хочеться і поділитись такими своїми. Не тільки ж все гарне і хороше, правда? От і я ж про те. Да, так що завтра буде новий день, нові плани, нові події і взагалі. Так що хочу вам подякувати, що провели цей день з нами. Хто не поставив ще вподобайку, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, напишіть якийсь приємний коментар. І побачимось вже в наступному влозі.